Втомилися і хочете поновити життєву енергію, сили додати собі. Випийте чашечку чаю, купіть у мене ікри червоної, чорної щуки. Погляньте, яка смачна. Справжня ікра. З'їжте бутерброд, намастіть собі, сядьте, посидьте, подивіться на свої квіточки, які вони у вас гарні, або подивіться на город, який потрібно сапати. <laughs> Потрібно зробити собі бутербродик, з'їсти і жити далі. І радуватися кожній секундочці, кожному дню. І все буде у вас добре. Повірте. Ікра дуже смачна. Бажаючі, пишіть. Відправка щодня, миттєва. Одразу після оплати фасуємо і несемо на пошту. Це 150 грам. Розлітається миттєво. Просто так шух і немає. Бутербродів, не знаю, штук 5, мабуть. <laughs> Пару відео <laughs> і все. Смачного вам!